Вітаю вас, малята, і запрошую сьогодні на заняття з художньої літератури. Малята, а чи любите ви, коли вам читають книги? Я думаю, що ви це дуже полюбляєте. Тож сьогодні ми з вами продовжимо знайомитися з літературними творами українських письменників. Казка, з якою ми сьогодні познайомимось, написав Андрій М'ястківський. І казочку цю ми з вами прочитаємо сьогодні разом. Назва казки «Мудра голка». Тож уважно дивимось на екран. Я читаю слова, а ви картинки. Спочатку разом зі мною я вам трішки допоможу. Мама вишивала квіти, чорнобривці, волошки, васильки. Я теж хочу вишивати, попросила хто? Правильно, дівчинка Марійка. Хто це, діти? Мама, правильно. Мама відрізала, молодці, ножицями шматок білого полотна. Дала та раз кольнула Марійка, вдруге, і тут, що це зображено, діти? Нитка, правильно, нитка заплуталася. Мама вишивала мудрою, подумала, а в мене погане, візьму мамину. Так і зробила, та не встигла кольнути, як зойкнула від болю. Що сталося, Марійко? Запитала. Я вишивала, думала, твоя мудра, а вона колиться. Зітхала. Бери, не поспішай, а придивляйся, як треба. Надвечір Марійка вишили першу квітку. То хто мудрий? Усміхнулася. Твої пальчики чи голка? Малята, що ми тільки що з вами зробили?
Ми разом з вами спробували прочитати незвичайну історію. Дітки, а хтось запам'ятав, хто був героєм цій казці? Правильно, маленька дівчинка, яку звали як? Марійка і її матуся. Діти, а підкажіть, чи сподобалось вам самостійно, так як дорослим, читати казку? Я думаю, що вам дуже сподобалось.